У Верховній Раді триває робота над законопроєктом номер вісімдесят чотири нуль один, який підприємці вважають неприйнятним. Він повертає систему оподаткування у довоєнний стан. Набуття чинності закону очікується з першого серпня. Що змінюється?
Скасовується єдиний податок за ставкою два відсотки. Скасовуються податкові канікули для підприємців першої, другої груп єдиного податку. Відновлюються документальні перевірки, штрафні санкції, зокрема за порушення порядку використання реєстраторів розрахункових операцій ер ер о.
Алла більше двадцяти років продає зоотовари та займається розведенням рибок. А ще допомагає Зе Ес У та опікується евакуйованими тваринами. Жінка має сумніви, що зможе і далі працювати після нововведень.
Штраф за невидання чеку, за помилку сто-сто п'ятдесят відсотків від стоїмості товару. Так як потребують зараз в чеку на кожне найменування тридцять один критерій до назви, то я хочу пошуткувати: на тварину, на хом'ячка чи на криску я напишу уші, лапи, хвіст.
Підприємниця впевнена, що в разі прийняття закону буде процвітати корупція та здирництво з боку перевіряючих органів. Олег – власник магазину одежі для чоловіків з Кам'янського. Вищеназваний законопроєкт називає останнім цвяхом у труну бізнеса.
Мені кожну позицію треба запрограмувати. Всі помилки – штраф. Все должно бути на українській мові, все должно бути співпадати. Там, це, ну, там дуже багато переліків, які треба зробити. Фізично, без помилок зробити неможливо.
Зінаїда вже закрила свої точки з продажу одягу в торговельних центрах Дніпра.
Нас перевіряє більше двадцяти перевіряючих організацій, які можуть нас за щось штрафувати. Люди добрі, за що, скажіть? Ми своїми руцями все здобули, багато років тримаємо цей бізнес. К нам приходять люди на працю, яких ми теж допомагаємо, їх сім'ї живуть з цих грошей.
Підприємці з Дніпра та області зібралися на форум «Малий бізнес та війна». Там обговорювали загрози, які несе законопроєкт номер вісімдесят чотири нуль один.
Якщо в цьому проєкті закону не будуть зняті ті гострі моменти, які не дадуть змогу спокійно працювати на місцях людям, які забезпечують себе і своїми і себе доходом, і свої родини доходом, мені здається, це призведе до великого колапсу.
У пояснювальній записці до законопроєкту йдеться про те, що до бюджетів у дві тисячі двадцять третьому році додатково буде залучено близько восьми мільярдів гривень. Голова профільного комітету Верховної Ради Данило Гетманцев днями повідомив, що робота над законопроєктом триває, працюють над поправками. І пообіцяв, що ФОПи не будуть штрафувати за вже вчинені порушення.
Окремо ще раз повідомляю, що мої любі ФОПи будуть звільнені від порушень, у тому числі за невикористання Р Р О, що вчинені під час війни до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Відповідну поправку у вісімдесят чотири нуль один вніс.
Вже з'явилася петиція, в якій підприємці просять президента Зеленського накласти вето на законопроєкт номер вісімдесят чотири нуль один.
Обставини, які стали причиною прийняття податкових послаблень, сьогодні не зникли. В Україні діє воєнний стан, і українці, як і український бізнес, майже щодня живуть під обстрілами, ракетними ударами, живуть годинами і днями без будь-якого централізованого енергопостачання.
Поки що петиція не набрала необхідні голоси. Втім, підприємці сподіваються, що законопроєкт у другому читанні ухвалять з урахуванням поправок.